Ну, не гулять, просто вести прямий ефір. Я зробив такі, типа, штукенці, щоб були. Типа, мені присилали бабосики. Зараз подивимося, чи я веду прямий ефір. Зараз. Ваш... Зараз. Да, ось прямий ефір мій. Да, ось прямий ефір мій. Ну, давайте вже можна отако. Можна в GTA San Andreas. Если хочете, то донатик мені може привестись. Так. Погуляємо GTA San Andreas поки що. Возобновить. Поки що нехай воно. Бум-бум-бум-бум-бум-бам-бам-бам. Блін, я хочу, щоб мені донатик прилетів. Так, підождіть. Так, все нормально. Блін, надо буде кудись донати в друге місце перенести. Бо трохи мішатимуть. Блін, мені надо на всіх стрімах набрати 28 підписчиків. І хоч на одному стрімі, ну, на любому стрімі, хоча б 10 доларів. Ну, я розумію, що це. Скільки це? Це вже більше, ніж 100 гривень. Це я вже точно знаю. Що більше це, ніж 100 гривень. Бо 100 гривень це, наверное, 5 доларів. Ні, 5 доларів це вже більше, чим 100 гривень. Так. Щось я так погано балакаю, блін, давайте я буду якось трохи веселіше балакати. Так, давайте. Надо зараз. Давай, CJ. Мені надо місію проходити. Так, мийте машину, да. Молодці, що мийте машину мені. Ох ви ж. Ах ви ж. Що, мені пішки бігати? Добре, пішки побігаю. Мені не лень. Так. Давайте якийсь пістолік візьмемо. Це теж якось розрушається. Що треба розрушати? На. А, Б. Надо. Бам! Так, що там? Це мені треба цей домик якось підірвати. Як мені його підірвати? Блін, що я наробив? Ой. Як мені цю хату підірвати? Вона не підірветься, походу. Що ти на мене наїжджаєш? Блін, я так тихо став балакати, давайте я трохи веселюся. А давайте шмальнем в неї. Так, не в тебе, не в тебе, не переживай. Бам! Да, вони так розшмалюються. А, що ти на мене туалета якось везеш? А, ну давай, давайте сюди. Надо быстро сюди. Бо він сюди не вийде. Все, не виїхав. Так, шмаляє. Бах. Так і в нього надо шмальнуть. Так, а чого він не горить? Надо аж. Ні, не попав. Надо таку. Оу, бах. І ще один. Бах. Що, як мені? Ці, блін. Чую? Алло. Мене, походу, залагало. А, ні, нормально. Як я буду з лопатою лупить? Так, давай. Його надо тако якось бах-бах-бах-бах-бах, походу. Або тако. Так, тобі що, нема що робить? Я тебе з лопатою зараз прилуплю. На ти.
Виліз быстро. А, це мені цим надо. Такими штуками, походу. Отаку брать їх і отаку бах. Бам! Отак їх і надо було. Бах! А я що робив? Таку бах! І ще последній остався. Блін, блін. Быстро гони, гони. Мені надо за ці. Бах! А чого провалено? Я ж її пройшов. Да. Блін, донатики нехай пролітають. Чому мене ніхто не дивиться? Блін, надо буде це брати його. Чо на ти? Так давай, давай, давай. Так быстро, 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 быстро. Сідаємо в цю якусь тарантилку. І отако гатимо. І отако гатимо. І отако якось не можемо виїхати. Таранюєтесь. Я хочу виїхати нормально. О, із-за тебе. Не із-за вас, а із-за челіка того тупенького. Так, давайте то вже самого последнього. Блін, він так вилетів кльово. Так бах. Давайте тако я його з розвора утіка. Так зараз, зараз. <laughs> Пішов вон. Що він дерева вміє валить? Бах, машиною. Бах. Бах. Це, коротше, якась така машина, що воно все розрушає. Так, куди тут далі їхати? Так. Ага. Що, туалетики ще розрушать надо? <clears throat> Де? Тю, воно горить. А, Це якісь туалетики. Туалетики. О. Тихо, вони так не розрушать. Oh, God, no. Тихо, зараз. На ти, на ти. Тихо, зараз. На ти, на ти, на ти, на ти. На ти. На, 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 на. А, блин. Надо. Блин. Чого так воно ж не горіло? Задовбало, блін. Я отаку просто візьму, таку бах. А я надо в ту яму запихать. Ох ты, ё-моё. Аба. А, нехай стоїть тут. Йо, тут яма висока. Добре, а, заливною машиною надо. Я буду заливати бетоном його. Він же там помре. А, нет! А, нет! Що твориться тут? Виїжджай! Короче, надо новий. А, ну. Та що ти мене шмаляєш, задовбав? Так надо забрати. Если мені хоч хтось задонате хоч одну гривню, то я буду дуже радий. Ау, бетономішалка. Тихо, не звались туди. Тихо, тихо. Все, пока. Йому там капець буде. Все, тепер можна їздити. Все, тепер можна тут їздити. Хоч він тільки залитий. Ого, а що там така чорна ця? Земля наша?
Угу. І зразу відбиваємо. Конечно ж. Тільки все чогось червоне таке стало. Угу. Угу. Ши. Не. Мотика дай. Мотика дай. Тихо, стій. Стій, я сказав. Сказав, стій. Давай сюди мопеда. Гоним, гоним, гонимо. Гонимо, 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 гонимо. Гонимо, гонимо. Це що, фінал? Що він в цьому городі? Ну, ок. Так, ось мост. Зараз сюди приїдемо. Ви бачили, як я втаранився? І я взагалі мені нічого не зробилось. Чого ти на козу стаєш? Куди я їду? Неожиданный поворот. Не туда. У мене ще ні разу такого не було, що я получив зв'язочку за цей. За одне вбивство, ё-моё. Ще сюди треба виїхати. Так ось сюди направо. І отако гонимо. Якщо я ще переїду. Та переїду. Ні, не переїду. Тут именно в цей город. А як тут? Це треба було мені назад їхати, тако сюди. Добре, стаємо на козулю. І таку гонимо. Тихо, тихо, тихо! Не треба сильно повертати. Блін, ще ніхто не підписався. Так, підписуйтесь на мій канал. Хто напише комент і підпишеться на мій канал, то я на нього підпишусь і поставлю на його відосик лайк.
Ну, блін, опять не випади. Бо я тебе випаду. Якби була погода нормальна, то в мене так сильно, ну, в мене не сильно лагає зараз. Так буває, пролагає. Бо ну, може, дощ іде, така погода, стільки машин. І лагає оце так. Ну, звісно, як я бігаю, нормально все. Блін, мені ніхто не донатить. Не донатять мені. А я думав, що на цьому відео хоча б одна гривенька додається. Хоча б чуть-чуть. Нафіга? <laughs> Мені таке кажуть. Так, тут наліво. Вау, ви бачили, як я стрибаю. Так, тут по мості надо. Я вже так казав, направо і зразу тако бульк в воду. Так, а куди я приїхав? Так, їжіть. Тут таке, тут таке. Не туди їду! А. А. Отако туди надо. Я, кстати, буду все время води, коло води. 6 секунд. Що ти, поліцай? Поліцай, де? Я бачу. О, в мене даже навик мотоцикліста є. Блін, я б зараз б сальто зробив. Потім обязательно заїдемо на гору Чиліад і зробимо сальто. Сальтуху. Так, там вже куди їхати? Так, ну я лучше навпрошки поїду. Мяу. О, вже, кстати, не лагає. Кстати, вийшла нова серія по GTA San Andreas. Ви можете зараз на каналі подивитися. Да. Дивіться. О, знаєте, ото як в Ютубі ото таке роблять? Ого, я його аж розвернув. Отако дивіться. Я як в Ютубі. І опускаю.
Якби б можна було так от, типа, легенько нажимаєш, і воно так легенько повертає. А як сильно нажимаєш, то воно сильно повертає. А якщо так легенько, то воно легенько повертає. А не просто тако ой, ой, ой. Так, він, кстати, може випасти з мотоцикла, якщо на повній скорості гнать. Кстати, він там був чуть не випав, воно там. Опа! О, ні, не піднімає. А якщо під таку гору буде, то воно буде піднімати. А як воно спускається, то воно піднімає отаку. Бачили, воно підняло. Опа! Оце я там проліз, я даже. Ау, ау, ауч, ауч. Так, погнали, мужики, отак по дорозі. А, в мене ж, кстати, місія. <laughs> Я про неї забув. Жіть, вона де? Так тут даже переїжджати не надо. А не надо. Ого! <laughs> Добре, поїхали. Так, давайте назад подивимось. А я там як термінатор, ну. <laughs> Ну. Ну. Ух ти йо, ти ще й повертаєш. Так, пацан, пока. Мені вже треба туди. А, <gasps> ох, ё-моё. Привет. Привет. О, ще один таксист. <laughs> Да, ще я таку не бачив. Жди. А, ну да, нормально все. А тут на. <gasps> Тихо, тихо, тут надо якось направо повернути. Так ось сюди. Блін, коли в мене вже третій город відкриється? Не ти. О, опять те саме. Можна котитися. Все і спокійно. Поворотик направо.
<gasps> Це що, копія мене? Ти хто такий? Я тебе не знаю. Мені типа так надо було. Куда тебе вести? Ок. Без проблем. Що, вони ще й вміють їздити? Ні. А як це воно странно стрибать не вміє? А? Це я суперскорость включив. Стоп, блин. А куди їхати? Я не знаю. А, нормально. Все, це я суперскорость включив. Бачу, як я вмію. Я ще сальто був на скорій помощі робив. <laughs> Да, неожиданный поворотик. Опа! На двох колесах проїхав, бачили? Все, ось. Все, місія провалена. Бах! Я не уничтожив тачку, ничтожество ти таке. Так. Мені якось. О, кстати. Наконец-то. Зараз. Так. Угу. Так, на страті, на трансляції сіки там чоловік. Так. Ой. Зараз, короче, настроїмо, щоб оце все таке було, мені не нравится. Тому що. Так, підождіть, щоб ви там нічого не бачили. Так. Угу. Так, мені треба це все переміщати якось. А, там особливо так должно бути. Так, це буде в мене таке, як і було, а тут буде в мене тако трохи нижче.
Нормально. Так, я продовжую трансляцію, да? Да, все нормально. Так, давайте зараз зайдемо до рекорди, понастраю її там. Вибачте, що. Я не можу. Я не можу настраювати. Так, ну мені нуль баблішка задонатили. Я це знаю. Ждіть, а чого я не можу настроїть? Ой-ой-ой-ой-ой. Стоп.